Так, колектив, всім привіт. Хочу зняти відео. На швидкоруч зробив таку штуку. Хто здогадується, що це є таке. Ось. Це такий типу міні-охолоджувач для гранул, для комбікорму. Такий комбікорм для кролів я роблю. Хто не знає, на такому грануляторі Rotex сто. Така гранула виходить. І щоб швидше вона остужалася, то зробив ось такий охолоджувач. Якби прихильникам крепко естетичного вигляду вам точно не сюди, тому що робив я його якби на швидку руч, з того, що було, особливо там крепко не придивлявся. Хочу показати, розказати, можливо, кому буде цікаво. Е, бочечка. Раніше я розказував, що там, де беру макух на олійні, купив такі бочечки. Бочечка на п'ятдесят літрів, така вона, типу як бумага пресована, Д В П, не Д В П, таке щось цікаве. Ось, від неї кришка ось така, вона накривалася. Вже якби кришка не потрібна. Кришку зняв, вирізав дно. Ось було дно. Вирізав дно. На дно прикрутив таке решето, було у мене стареньке. І знизу вентилятор. Прикрутив вентилятор ось на таких чотири ніжки. Старі штафети вирізав на чотирьох ножках. Прямо через бочку прикрутив, стоїть, стоїть. Знизу вентилятор. Зараз переверну, покажу. Так, перевернув догори ногами. Ось такий вентилятор замовив на O L X. Чисто випадково знайшов. Бачу, такий вентилятор продається. Замовив. Прикрутив. Ну так, до ніжок такі повирізав брусочки і якраз сюди прикрутив я плюс-мінус по центру. Я ж кажу, дуже крепко не придивлявся. І обшив. Спочатку було без, така клійонка була, було без неї, то багато повітря йшло, ну, поза бочку, виходить. То ще трішки обшив, такий як фартух зробив, щоб повітря йшло через решітку, ну і на гранулу. Ось. Так, перевернув назад. І, виходить, ставлю під гранулятор зразу.
Ось, гранулюю. Гранула випадає зразу сюди. В розетку вмикаю вентилятор. Він працює і повітря якби йде через решітку, через гранулу, проходить догори, виштовхуючи, ну, пар, так як гранула йде тепла. Не скажу, що прям гаряча, але така досить-досить така тепла. Ось, щоб вона швидше остигала, то було придумане, ну як придумане, ідея якби взята з каналу Мінікрол. Хто знає, тобі привіт, якщо дивишся. Просто в нього зроблено там більш так до діла. В нього бочка двісті літрова, вигрузний такий, е, як лючок, щоб воно зразу в відро можна вигружати. Мені якби того не потрібно, у мене об'єм зовсім маленький, так як за один раз я роблю, ну, два відра. Два відра ось таких півторашніх, оцинкованих. Оце за один раз я роблю два відра. Так як мотор гріється, мотор півтора кіловата, мережа двісті двадцять, але ну, якщо в ній двісті є, то це добре. сто дев'яносто, двісті, ну йому важко. Він гріється. І тим більше зараз літо, жара, то ну, два відра і він гарячий. Я не хочу якби мотор перегрівати. То мені воно вистачить. В нього там, да, в нього там і поголів'я кролів більше, і, ну, і вже до діла така зроблена бочечка в нього. Вентилятор там потужніший. По вентилятору не знаю я там його характеристик, я щось не дивився навіть. Щось там є написано, але єдине скажу, що трішки він слабуватий. Я, можливо, в майбутньому трішки попрацюю на цьому. Він, от два відра, він е, остужає нормально, але в процесі грануляції трішки потрібно перемішувати. Так як знизу остужає лучше, а вже чим, ну, до половини бочки, наприклад, наповняється гранулою, то ну, не так остужає, то ну, рукою перемішуєш в процесі, нічого такого. Але в майбутньому замовлю потужніший вентилятор. Я там поцікавився, де брав цей, то є в них, що дує потужніше. Тому поставлю потужніше і взагалі, я думаю, буде, буде чітко, буде класно. Тому ось такий об'єм, бочечка п'ятдесят літрів. Набрав там два відра, ну три відра, да? Сюди влазить три відра якраз ось таких, три навіть з половиною, якщо повну. Мені тут бункера, якби цього, не бункера, а лючка вигружного, якби не потрібно, я її перевернув, вона не важка. Перевернув, висипав там в іншу бочку, чи, чи в миску, чи вон такі каструлі. І все, аби воно схололо. Ось, а в нього там, да, на мінікрол на каналі, там в нього вже більш воно так цивільніше зроблено. Ось, але по принципу його так же само, просто такий міні, <laughs> міні-варіант. Ось, набагато краще, тому що раніше я, були там в мене такі дека, я розстеляв на дека, розстеляв на е, мішковину, різав мішка, якби розстеляв на мішок, таким тоненьким слоєм на пол.
То воно, ну, не так. А ось це я вже попробував одне відро, ось сюди я вже пересипав, просушив, то набагато. Якраз поки ти його доробив, одне відро, поки ти замішуєш друге, там зволожуєш якраз, бо я по одному відрі. Одне відро зволожив, зробив. Ось, поки друге відро зволожуєш, перемішуєш руками, то це вже охололо, висипав і гранулюєш далі. То мені якби для моїх об'ємів поки підходить. В майбутньому, коли, якщо розживусь на більший гранулятор, то, звісно, вже можна буде зробити з двохсотлітрової бочки, вже замовити толковий вентилятор, щоб воно нормально потужно дуло, і зробити все вже якби, ну, все до діла. А для таких об'ємів то штука класна, мені подобається. Єдине, щоб вентилятор був трішки потужніший. Замовлю потужніший згодом, так же само його прикручу і взагалі класно. Мені от навіть зараз таким вже класно. Два відра робиш, просто що, ну, пару раз в процесі переколочуєш ще, щоб воно там перемішалося, холодне з теплим. І в принципі набагато лучше, як, як було до цього. Тому, думаю, поділюся таким варіантом. Ось, мені подобається. Так що, кому цікаво, зайдіть на канал міні крол, там багато чого дійсно такого корисного, цікавого. Мало хто, якщо чесно, так розказує про утримання кролів, про годування, про лікування, вакцинацію. Ну там так толково. Толково, і що не спитаєш, дійсно людина якби, ну, поділиться, розкаже, що дає, як дає. От мені таке подобається. Я теж за це, щоб, ну, ділитися інформацією, не знаю. Тому що буває, спитаєш, а скільки там те коштує, і починається, а там мені воно не казати, а я там не знаю, а дзвони питайся. Я, наприклад, цього не прихильник. Спитала людина там, скільки коштує те-то, те-то, написав без питань. Ось, тому зайдіть на цей канал, подивіться, там дійсно багато корисного і цікавого. Тому таке відео, кому було цікаво, кому було корисно, то буду радий. Поки я задоволений. Звісно, потужніший вентилятор ось цей без доставки п'ятсот гривень мені обійшовся. Плюс доставка там щось сто з копійками, вже не пам'ятаю. Ось. Якщо кому цікаво, то можу скинути номер телефона. Там, я так поняв, в них є різні. Вони БУ, але, ну, я так думаю, кому для яких потреб. На крайняк я цей десь використаю, можливо, на витяжку якусь. Ось, а замовлю трішки пізніше потужніший. Тому таке відео, такий відгук зробив. Звісно, можливо, не дуже там воно гарно, але дуже, я ж кажу, на швидку руч, бо, ну, хотілося попробувати. Бочечка п'ятдесят чи шістдесят гривень вона на олійні коштувала ось ця. Недорого, якби, то навіть і не шкода, якби воно й не вийшло. Так що ось так.
Коментуйте. Подобається, не подобається. Такий варіант все одно краще, як остужати десь на, на землі, як на мене. Тому всім дякую за увагу, всім до нових відео, пишіть коменти, поспілкуємось, якщо то там.